Вітаю! З вами наш магазин на дивані. Ні, <laughs> з вами прокат дитячих товарів Baby Service Харків. І відповідь на актуальне питання стосовно клінінгової техніки. Тому що багато харків'ян поїхали, покинули свої домівки, як було все е, в лютому двадцять другого та в березні, як там вони жили та ховалися. Все кинули, поїхали, повертаються через рік, через півтора року. Е, стає питання з генеральним прибиранням, тому що в цих хатах, ну, відразу жити не можна, їх треба все одно прибрати. Е, щось там посохло, здохло, заткнулося, ну, розумієте. От. Потім <laughs> частина людей здає свої хати не в Харкові, там, нехай у сусідніх містах. Там теж е, інтерес до клінінгової техніки високий, тому що після орендарів треба завжди робити генеральне прибирання, ну і так далі. Коли ми кажемо про клінінгову техніку, так вже йдеться, що це техніка Керхер. Ну, тому що будь-яка інша все одно відштовхується саме від цього бренду, так склалося. Тому ми е, кажемо тільки про Керхер і конкретно про найпопулярніші е, апарати – це пароочисник та миючий пилосос, або, е, правильно сказати, екстрактор. Чим вони відрізняються? Чому взагалі записую це відео? Тому що багато хто бронює пароочисник, а потім виявляється, коли забирати, вони кажуть, а мені треба, щоб диван почистити. Так от для дивану ми пароочисник не, не застосовуємо, ми застосовуємо миючий пилосос. Тому різниця, намагаюсь кратенько. Коли ми кажемо про миючий пилосос, ми маємо на увазі, що це апарат для хімчищення м'яких меблів. Тільки м'яких меблів, тобто того, що може смоктати, а потім віддати хімію з вологою, з брудом завдяки міцному мотору екстрактора. Тобто ми наносимо спочатку миючий засіб, спеціальний миючий засіб Керхер саме для цих пилососів. Ми можемо використовувати помпу, що, що тут йде вже в цьому пилососі. Ми наносимо е, цю рідину, або можемо використовувати звичайну ручну помпу, таку, то не принципово. Спочатку наносимо миючий засіб, чекаємо хвилин десять, потім збираю, збираємо його е, цим екстрактором. Зараз буде гучно. Отак. Ми бачимо. Ми бачимо, як тут біжить брудна водичка, е, все це збирається в особливий контейнер, ми це вимиваємо, виливаємо. Маємо е, на виході вологий, трохи вологий диван, або це буде салон авто, або це буде килим. Тобто будь-що м'яке, на що можна спочатку розпилити, а потім зібрати е, чистящий засіб. Все. Більше ні для чого він не використовується ані для сухого прибирання, ані для е, твердих поверхонь, тільки для м'якого, що може смоктати і віддати чистящий засіб. Що таке пароочисник? Пароочисник – це Прибор для будь, для чищення будь-чого іншого. Тобто ми сюди наливаємо тільки чисту воду, без хімії. Тут була хімія, тут немає хімії. І е, завдяки е, особливим насадкам, це можуть бути або маленькі щіточки, або ми робимо такі, такі швабри для підлоги, або ми е, чистимо вікна, теж дуже популярно. Пам'ятаєте цю пісню «Парова машина»? Е, <laughs> це було актуально саме на Пасху тоді, коли всі вікна миють. Або щіточки для е, меблів, або для сантехніки, або для... В общем, взагалі, а, для кухні, для решіток, для витяжок, для, навіть для решіток гриль, якщо <laughs> хочете чистити, для, для плитки, для стиків плиток та сантехніки, для якихось труднодоступних місць, тут особливо насадочки такі вузенькі сопла. Тобто ми чистимо е, сильним тиском пари гарячої, от видуваємо бруд будь-чим, і коли бруд цей розлітається, в другій руці, руці тримаємо тряпочку і підбираємо всі ці е, шмарклі, духовки. Ну, в общем, взагалі все тверде, що можна чистити паром, ми чистимо оцим прибор, е, приладом, пароочисником. Жодної хімії, і він не дуже, не дуже годиться для чищення м'якого. Тобто тільки відпарити, якщо у вас є, наприклад, такий одяг, котрий потребує відпарування, да, можна цим використовувати е, цей пароочисник, але не більш того. Тобто чистимо все тверде пароочисником, все м'яке миючим пилососом, або краще сказати, екстрактором Керхер. Ну, взагалі то все. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, ви знаєте, де нас шукати. Нехай вам буде чисто. Будь ласка, звертайтеся за клінінговою технікою. Всім гарного дня. Дякую за увагу.